Епопея з трубою центрального водопостачання, яка проходить через підвал 19-го будинку по вулиці Національної гвардії, триває з осені. Труба в аварійному стані. У лютому ми про неї розповідали, та за цей час нічого вирішено так і не було. Люди і надалі отримують самі відписки від міських можновладців, а тим часом на аварійній трубі вже немає де ставити хомути. Подробиці далі у сюжеті.
Ми бачимо транзитну трубу, яка проходить через наш дім Національної гвардії 19. Ця транзитна труба холодна, яка йде до 17-го дому. Це їхня труба. Стоять три хомута, ставили, один тут спав. Вона в аварійному стані. Її надо, вона требує срочної заміни, але ні 17-й дом, ні председатель дома, ні водоканал, директор КП водоканала не реагує, ні Дніпровська міська рада. Як бачите, вже все, вже прорвало. Буквально день-два, в любу минуту воно може прорвати і все. І люди остануться без води. Ми просимо негайно зреагувати Дніпровську міську раду і щоб зреагував директор водоканалу.
Із такими проханнями голова правління ОСББ Національної гвардії 19 від імені співмешканців звертається в усі можливі інстанції у Дніпрі. Та віз там і понині. Щоразу приходять самі відписки. Остання надійшла від Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради.
Юридична особа співвласник Іванівна, що вони мають получаємо одні відписки на три листка, які ссилаються те, що ми юридична особа і ми повинні за свій кошт все ремонтувати. Але це не наше питання і не наша проблема, а проблема 17-го будинку і проблема водоканала.
Нагадаємо, всі транзитні мережі знаходяться на балансі постачальної компанії, у даному випадку КП «Дніпроводоканал». І співвласники не зобов'язані такі труби утримувати за власні кошти. Ставити на ній хомути вже немає де, бо труба розсипається на очах. Чи не щодня на ній з'являються все нові дірки. Мешканцям цієї 14-поверхівки вже набридло чекати, коли керманичі міста звернуть на цю проблему увагу і допоможуть її вирішити. У разі прориву труби люди вже готові вдатися до рішучих дій і перекрити водопостачання до сусіднього 17-го будинку.
За собою залишаю в 15-денний срок, якщо не відремонтують трубу в такому стані, так як вона нас заливає, і на цокольних, і на перших етажах у нас іде сирість, і люди від цього страждають, і не тільки люди. І в нас ще дві щитових, які прокладені провода по землі. Я не хочу, щоб мій будинок, щоб мої люди страждали від цього.
І за 15 днів, якщо не вирішується це питання, я перекриваю до повної заміни труби. Ніяких питань ми не будемо більше вирішувати. Хай приходить представник 17-го будинку на вулиці Національна гвардія, 17, і також водоканал. Якщо вони це питання не вирішать, то ми перекриємо і ні на які розмови більше не підемо. Тільки повна заміна.
Владі байдуже до потреб дніпрян. Певно, для ремонту аварійної труби фактів недостатньо. Треба, щоб залило все навкруги, і тоді аварійні служби кинуться рятувати мешканців та будівлі. Чи після нашого сюжету все-таки буде відповідна реакція відповідних служб? Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.